Ну, а Суми на даному етапі, вони продовжують ще виступати у першій лізі. Це вже, знаєте, якась така, ну, зазеркалля якесь таке, знаєте. Ну, тому що Суми приїхали грати. Справа в тому, що рішення ніби вступило в силу, але в них є 10 днів на подачу апеляції. І поки апеляцію не подали, вони мають право ще виступати. Вони приїхали в Дніпро, знову ж таки, отримали 7 м'ячів. Куліш забив 4 м'ячі, і він буде йти, напевне, на найкращого бомбардира першої ліги. Але, ну, це назвати футболом, ну це складно, правильно ж?
Ну, это да, это, ну, я понимаю, в каком состоянии игроки, эти, ну, заставить себя играть, зная, что уже нет команды.
Та ви розумієте, що я просто...
Хотя, если ты выходишь на поле, ну,
Едуард Миколаївич, в мене таке враження, що, ну, да, ти ж виходиш на футбольне поле, тоді не виходь.
ты ж ну, 7 получать, это да.
Ну то вже не виходь.
Если ты выходишь, если есть у тебя какое-то, ну, футбольное какое-то, да.
Вже який сенс виходити? Ви ж розумієте, що ви отримаєте 7. І в мене тут знову ж таки підозра, що вирішили дограти вже до кінця. Те, що вони, в принципі, грали до цього. Можливо, ще там десь, десь, десь рішення якісь не дійшли. Ну, але і по цим поєдинкам так само є дуже багато питань. Просто зараз вже, знаєте, вже настільки токсичним стала назва футбольного клубу «Суми».
Да, уже мы ищем, да, непонятно.
Та ну не те, що і...
Я имею в виду, есть оно или нет, но действительно в этом, если уже выходишь играть, то играй. Ну, 7-0, это, я не знаю.
Тим більше, що, ну, знову ж таки, клуб позбавлений професійного статусу. Клуб! Більше такого клубу немає і не буде. Вони будуть подавати апеляцію, але та апеляція безперспективна, тому що, знову ж таки, слідчі органи надали всю інформацію.
Ну, может быть, уже не стоит, и как бы, чтобы они вообще приезжали и играли. Так.
Голи Панасенко забив, от один з найгарніших м'ячів у цьому матчі. Там Кузик забив дуже хороший м'яч, от Панасенко.
Да, в принципе, все, что хотели, то и делали.
І 4 Куліш. Та ну так, ну в принципі, знаєте, якби, знову ж таки, якась така, ну, утопія якась така, ну, свого роду. Суми, ну, приїхали, ну, отримали 7. Ну, тобто ніякого спортивного інтересу насправді в цій ситуації не було.
Не было, да.